Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Саме ця дивопташка керована співробітниками Служби безпеки України і стала тим самим зовнішнім фактором, яка спричинила пожежу на нафтовому терміналі в Ленінградській області. За даними російських телеграм-каналів, про наближення двох безпілотників до Санкт-Петербургу силам П П О Міноборони Р Ф було відомо заздалегідь. Утім, дрони «Камікадзе» безперешкодно вразили термінал.
У нас эвакуация идет.
Масштабна пожежа зупинила роботу нафтового терміналу в порту Усть-Луга. Обійшлося без жертв. Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко повідомив, що довелося евакуювати весь персонал терміналу. Російський телеграм-канал В Ч К О Г П У повідомляє, що керівництво нафтоналивного терміналу засмутило перш за все те, що дрони навіть не намагалися збити. За даними пабліка, не було навіть чим. Найближчі панцирі захищали у цей час резиденцію Путіна на Валдаї. Цікаво, що компанія «Новатек» належить мільярдеру Геннадію Тимченку, який входить до найближчого оточення Путіна. Вражений нафтовий термінал Усть-Луга Ойл можна назвати одним з найважливіших терміналів ворога, орієнтованих на експорт. Наслідки ураження несуть не лише великі матеріальні та репутаційні втрати для агресора, а й серйозно ускладнюють логістику палива для військ Р Ф. За інформацією російських телеграм-каналів, під час атаки завантажували вісім суден, що ходять під прапорами Панами, Мальти, Ліберії, Габону, Греції, Гонконгу, а також Маршалових та Кайманових островів. Ось така буває карма за обхід санкцій країнам, яким торгові стосунки дорожчі за людське життя українців.